СБУ вразили російську субмарину. Розкажемо про деталі операції в Чорному морі. Одещина долає наслідки атаки РФ. Знову постраждала цивільна інфраструктура. Обстежують будинки та документують пошкодження.
Ми це можемо робити не тільки з власниками, а й з представниками від них.
Нагадаємо механізм фіксації шкоди, завданої російськими ударами. Сьогодні вівторок, 16 грудня, і у нас для вас є новини. Як зазвичай в цей час телеканал «Март» підбиває підсумки головних подій дня у Миколаєві та регіоні. З вами Вікторія Панченко. Вітаю! Далі про все детально. Минулої доби росіяни обстрілювали громади Миколаївщини з безпілотників та артилерії. Про це повідомили в ОВА. Учора окупанти 8 разів атакували FPV-дронами Очаківську та Куцурубську громади. Також по останній було завдано артилерійського удару. У селі Дмитрівка внаслідок одного з обстрілів пошкоджено будинок і лінії електропередачі. Постраждалих немає. Росіяни вночі атакували Одещину кількома десятками ударних безпілотників. Унаслідок обстрілу на території одного з підприємств виникла масштабна пожежа. Про це повідомив керівник Одеської ОВА Олег Кіпер. За його словами, загорівся склад із побутовою технікою, а саме бойлерами та обігрівачами. Рятувальники повністю ліквідували пожежу. У ДСНС зазначили, що роботи ускладнювали повторні сигнали повітряної тривоги. Наразі на місці продовжують працювати відповідні служби. За попередніми даними, постраждалих немає. Минулої доби від атак армії РФ потерпали 29 населених пунктів Херсонщини, повідомили в Нацполіції. Через обстріли пошкоджено 15 будинків, об'єкт критичної інфраструктури, волонтерський склад, укриття, гаражі, карета швидкої, газо- та водопроводи. У день 15 грудня російська армія з артилерії обстріляла Білозерку. На вулиці під удар потрапив літній житель, його госпіталізували. Цього ж дня стало відомо, що в лікарні померла жінка, яка напередодні постраждала під час артобстрілу села Зеленівка. Херсон отримав міжнародну допомогу для посилення антидронового захисту. Партнери з французького регіону Бретань передали місту 200 кілометрів глибоководних риболовецьких сіток. Про це повідомив начальник Херсонської МВА Ярослав Шанько. За його словами, сітки використовуватимуть для захисту міської інфраструктури від атак російських безпілотників. Очільник МВА подякував партнерам за надану допомогу. На Миколаївщині електропостачання працює у режимі перепідключення. Енергетики проводять відновлювальні роботи. Про це заявив начальник ОВА Віталій Кім в ефірі телемарафону «Єдині новини». Як відомо, після нічного російського обстрілу 13 грудня погодинні графіки електропостачання в області не діють. Далі цитата.
Наразі графіки погодинних відключень не діють. Енергетики відновлюють електропостачання та проводять технічні роботи. Тому чітких графіків відключень поки немає, і область живе в режимі перепідключення. Теплопостачання подається на 100%, окрім 26 будинків. Через атаку є технічні проблеми і зараз в процесі відновлення.
У Миколаєві триває комісійне обстеження об'єктів, які постраждали внаслідок російської атаки, що відбулась у ніч на 13 грудня. Його здійснюють фахівці міського управління державного архітектурно-будівельного контролю. Детальніше про те, як триває цей процес та для чого проводять комісійне обстеження, дивіться у нашому матеріалі.
Внаслідок масованого комбінованого удару у ніч на 13 грудня по Миколаєву постраждала критична промислова та цивільна інфраструктура. Зокрема, йдеться про пошкодження у житловому секторі в одному з мікрорайонів міста. Комунальні служби спільно з рятувальниками ліквідовували наслідки удару. Також на місці працює спеціальна комісія, створена управлінням державного архітектурно-будівельного контролю.
Сьогодні ми тут задля того, щоб допомогти людям та обстежити їх житлові будинки, які пошкоджені, та не тільки житлові, а й господарські споруди. Наше обстеження полягає в тому, що ми приходимо до людей, фіксуємо їхні пошкодження, дивимося документи, це право власності, технічний паспорт, паспорт з кодом власника. Складаємо чек-лист, фотографуємо і люди підписуються.
За результатами обстежень складається акт пошкоджень, який є підставою для подання повідомлення про відшкодування.
Ми складаємо акт. Після цього люди подаються в дію. І далі вже це адміністрація району, вона далі цим займається, вона виходить, складає також чек-лист, нараховує кошти. І люди вже потім взаємодіють з організаціями, які можуть їм це відновити.
13 грудня внаслідок атаки пошкоджень зазнали понад 70 будинків. Серед них і житло пані Олени. Жінка розповідає, тут проживала її донька разом із маленьким онуком. У момент атаки їх врятувало диво.
Вот тут она пряталась с дитиною.
Ось тут вона ховалась з дитиною, це їх врятувало, те, що вони спали не там, де чотири вікна, бо тоді навіть не знаю, що було б.
И вот это спасло, что они не спали там, где четыре окна, так было бы. Не знаю, что там, что все рамы, все было стекло, все на кровати, где они спали.
Там усі рами, купа скла, усе на ліжку, де вони спали.
Та значних пошкоджень зазнав сам будинок, ділиться пані Олена.
Я так понимаю, что крышу подорвало.
Так розумію, що дах підірвало, вона побита повністю, усі вікна вибиті, двері вибиті, дах он посипався, тріщини усюди.
Крыша побита, все окна вылитые, двери побитые, дах он посыпался там, везде трещины.
Кухня також, усе там на підлогу попадало.
Кухня також там все на полу, уже и крыша побитая.
Ну, паркан – то вже таке. Паркан – то вже неважливо, головне, що діти здорові.
Но забор уже это таке. Забор уже не важно. Саме головне, що діти здорові.
Наразі комісія ДБК вже обстежила їхній будинок, а працівники комунальних служб виконали першочергові роботи.
Молодці, приїхали, накрили, вот, оперативненько забили.
Молодці, приїхали, накрили усе оперативно, забили все хлопці, все добре, дякую їм.
Хлопці, все добре, все дякую.
От комісія зараз працює, теж молодці дівчата.
Вот комісія зараз робить, теж молодці, дівчата.
Щоправда, змерзли усі, але нічого страшного, це життя.
Правда, замерзли, но нічого страшненького, <laughs> это жизнь.
Зараз вони все пофотографують, і я буду подаватися по єВідновленню, тому що ми самі не зробимо нічого.
Этот, обязательно сейчас они все пофотографируют, я по єВідновленню буду подавати, тому що ми самі не зробимо нічого.
Наразі у комісії значний обсяг роботи, адже масштаби руйнувань великі. Фахівці працюють оперативно, однак процес ускладнюється тим, що багато власників житла через війну тимчасово виїхали з міста. Своєю чергою в управлінні державного архітектурно-будівельного контролю пояснюють, якщо людина наразі не має можливості показати своє пошкоджене майно для його подальшого обстеження, управління готове піти їй назустріч.
Вони можуть залучити як представника, написати нам заяву, який просто відчинить нам, покаже документи, і ми обстежимо. Ми це можемо робити не тільки з власниками, а й з представниками від них. Якщо люди за кордоном, вони також можуть написати заяву до нас в будь-який час, коли вони будуть тут чи за кордоном, але щоб були чи вони, чи представник.
Для комісійного обстеження пошкодженого будинку миколаївці можуть звернутися за адресою Херсонське шосе 48/8 або на електронну пошту, яку ви зараз бачите на екрані. Відзначимо, що обмежень щодо строків подачі заяви немає, тож мешканці, чиє житло було пошкоджено внаслідок ворожих атак, можуть звернутися і пізніше. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт TRK MAPT ТВ. Служба безпеки України уразила російський підводний човен в порту Новоросійська. За даними СБУ, атаку здійснили за допомогою підводних дронів «Сі Бейбі». Унаслідок вибуху субмарина зазнала критичних пошкоджень і фактично виведена з ладу. Йдеться про підводний човен класу «Варшавянка», на борту якого були 4 пускові установки крилатих ракет «Калібр». У спецслужбі зазначили, що раніше російські кораблі та підводні човни були витіснені з Севастополя до Новоросійська через успішні операції України з використанням морських дронів. У СБУ підкреслили, що операцію провели спільно з 13-м головним управлінням військової контррозвідки та ВМС України. Служба безпеки України повідомила про нові докази у справі щодо вбивства народного депутата Андрія Парубія. Слідчі розшукали пістолет Макарова, з якого за результатами експертиз було здійснено смертельний постріл. Зброю з глушником виявили у схованці, облаштованій підозрюваним після злочину. На ній також знайшли сліди ДНК, що, за даними СБУ, підтверджує причетність підозрюваного до вбивства. У ході слідчо-оперативних дій правоохоронці отримали відеозапис, на якому зловмисник облаштовує схрон у лісовій місцевості та звітує своєму кураторові. СБУ також зазначає, що зброю підозрюваний планував використати й для інших замовних убивств. За інформацією слідства, фігуранту додатково оголосили підозри за низкою статей, зокрема про державну зраду і виправдовування збройної агресії РФ.
Одеський еколог Іван Русев продовжує дивувати мережу природними аномаліями, які сьогодні відбуваються в національному парку Тузлівські лимани. Днями він показав, як через незвично теплий грудень на морських піщаних пересипах розквітла гірчиця чорноморська. А тепер природоохоронець замилував своїх підписників квітучою татарською жимолостю. Цей чагарник часто зустрічається на березі моря, має рожево-червоні квітки. Традиційний час цвітіння для нього – це травень-червень, але зараз вже середина грудня і попри це жимолость квітне на півдні української Бессарабії. Наостанок про погоду цієї середи, 17 грудня. Ранок та день у Миколаєві будуть хмарними, без опадів. Температура коливатиметься від 2 до 8 градусів тепла. Вітер переважно південно-східний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 88%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт TRK MART ТВ. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.